Про безпеку дорожнього руху говоритимемо в черговому випуску проєкту «Ну, що там у вас?». Вітаю! На кількість ДТП суттєво не впливає вимкнення електропостачання та ускладнення погодних умов. Про це повідомляють в управлінні патрульної поліції у Хмельницькій області. Щоправда, додають, ці фактори є приводом водіям та пішоходам бути уважнішими на дорозі. Щодо статистики, то якщо порівняти перші два тижні минулого року і цього, то у 2023-му спостерігається зменшення кількості ДТП з потерпілими. Якою є ситуація в Запоріжжі, запитаємо у колег. На зв'язку із нами ведуча телеканалу «Алікс» Маргарита Доценко. Вітаємо і передаємо вам слово.
Так, Тетяно, вітаю вас. Запоріжжя – місто, що безпосередньо близько знаходиться до фронту, і правила світломаскування у нас доволі жорсткі. Тож до цієї проблеми, озвученої вами, ми підходимо саме із цього боку. В нас вимикається вуличне освітлення зовнішнє і світлофори. Як пояснив на своєму телеграм-каналі секретар Запорізької міської ради Анатолій Куртєв, вимкнені світлофори – це також частина світломаскування, а не забаганка влади. Частина світлофорів у нашому місті є доволі старими, а частина нові. І от нові є можливість вимикати і вмикати протягом дня, а для того, аби вимкнути і ввімкнути старі світлофори, потрібно кілька днів. Тобто причина, чому у нашому місті одні світлофори працюють, а інші ні, є суто технічною. Тож у нашому місті такі реалії. Ми закликаємо водіїв і пішоходів бути обережними, увічливими та уважними, дотримуватися правил дорожнього руху і поважати одне одного суто по-людськи. І нам дуже важлива думка містян з приводу того, як вони відчувають себе у темний час доби, коли на вулицях фактично і темно, і не працюють світлофори. І ось які запитання ми їм поставили, хочемо поділитися ними із вами. Чи відчуваєте ви себе безпечно на вулицях без зовнішнього освітлення і світлофорів? 92% запоріжців жителів сказали, що ні, вони відчувають себе не в безпеці. 8% сказали, що так, безпечно. Чи вважаєте ви, що зовнішнє освітлення треба вмикати? 41% сказав, що так, треба це робити. 35% сказали, що потрібно робити це в економ-режимі, як, приміром, в інших містах України. І 24% сказали, що ні, вмикати не потрібно. Також ми поставили запитання, що допоможе покращити безпеку на дорогах у зв'язку із відключенням електроенергії не тільки в темний час доби.
78% сказали, що допоможе застосування технічних інновацій, 18% сказали, що потрібно більше регулювальників на дорогах, і 9% сказали, що треба посилити відповідальність учасників дорожнього руху. І 0%, тобто ніхто не проголосував за варіант посилення просвітницької роботи серед водіїв та пішоходів. Ось такі дані у нас по Запоріжжю.
Маргарито, хочу додати, що в Хмельницькому взялися підстраховувати світлофори у разі відключення електроенергії. Задля цього придбали інвертори та акумулятори, які живитимуть світлофори під час знеструмлення. Встановили їх на 4 перехрестях у Хмельницькому. Тим часом у підписників нашої сторінки у Facebook ми запитали, що допоможе покращити безпеку на дорогах у зв'язку з відключенням електроенергії. І ось які відповіді отримали. Варіант більше регулювальників на дорозі обрало 50% респондентів. Застосування технічних новацій відповіли 33% опитаних. За посилення відповідальності учасників дорожнього руху проголосували 15%. І 2% голосів за проведення просвітницької роботи серед водіїв та пішоходів. Колего, дякуємо, що приєдналися до розмови.
Колего, я вам дуже вдячна за нашу зустріч, за інформацію, якою ви з нами поділилися. Сподіваюся, що побачимося іще.
Нагадуємо, в ефірі був проєкт «Ну що там у вас?». Не забуваємо, що наближаємо перемогу разом.